І його рани приносять нам зцілення. Це ми блукали, як вівці, розбрелись хто куди. Але за наші гріхи, наказання за наші гріхи, кару за наші гріхи Бог поклав на нього. І якраз у Страсний четвер, продовження п'ятницю, от відбувався оцей акт заміщення, коли праведний, невинний представник Бога, ягня Боже, приймав на себе гріх всього людства і кожного із нас. Приймав для того, щоб звільнити нас від цього, і прийняв для того, щоб бути наказаним за цей гріх. Фактично Голгофа є місце радикального заміщення, радикальних змін. Праведний Бог став у сині своєму грішним за нас. І з другої сторони, уже в день Воскресіння, праведний Бог, забравши у нас нашу вину, наш гріх, наше беззаконня, і понісши за це наказання до смерті і смерті хресної, повертає нам узамін за наш гріх свою праведність, свій мир, свою благодать. Отож, говорячи про це, я от розкрив перед собою, перед мною лежать книги, Новий Завіт, Старий Завіт.
Історія очікування і історія, яка втілювалася, або збування. Тобто в Старому Завіті прописано очікування, передбачення, маршрут Божого спасіння, Божої дії, як Бог буде спасати людей. А в Новому Завіті уже прописано, як це звершилось. І, наприклад, Ісус на Тайній вечері сказав так. Коли Він роздавав вечерю, Він сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». І, взявши чашу і подякувавши, подав їм, каже: «Пийте з неї всі, бо це кров моя, Нового Завіту, яка за багатьох проливається для прощення гріхів».
Сие есть тело мое, которое за вас предается. Сие творите в мое воспоминание. Сия чаша есть Новый Завет в моей крови, которая за вас проливается.
У коротких хвилинах нашої розмови сказати багато майже неможливо. Але можливо сказати, що Христос помер за гріхи наші. І пролита кров Ісуса Христа – це і ціна за нашу вину, це штраф. Пролита кров Ісуса Христа – це і очищення, очищення, це миючий засіб, який змиває, знищує наш гріх. Кров Ісуса Христа – це і мандат праведності або мандат права, який дозволяє нам входити в присутність Бога. Віру, що дух ваш і серце ваше зрозуміли сказане. Віру, що дух ваш і серце ваше От стрепенулось радісно у відповідь на це послання. Яким би воно не виглядало ззовні, але це є Євангеліє. Оце і є Євангеліє, що Христос прийшов, щоб вмерти за нас. Прийшов, щоб спасти нас. Прийшов, щоб оправдати нас. І уже коли ми приймемо оце спасіння, оце оправдання, оцей мир від Бога своєю вірою, коли взійдемо або війдемо з Ним у взаємовідносині, то Ісус продовжує свою місію захищати нас, відповідати на наші молитви, зцілювати наші хвороби. І це відбувається. Ви свідки, ми свідки цьому, світ весь свідок цьому. Єдине, одне питання, наскільки реалістично, наскільки повноцінно ми користаємося цією благодаттю. І от роздумуючи про Голгофу, роздумуючи про страшні муки Христа, саме про це я хотів би сьогодні говорити, давайте скористаємося оцею, оцею подією, давайте скористаємося результатом цього подвигу, цього посвячення, цієї віддачі. Давайте от просто скористаємося тим, заради чого Христос приходив на землю. Скористаємося тим, заради чого Він страдав на хресті, проливав кров і так страшно мучився. Давайте не проігноруємо це, а скористаємося. І хай благодать Голгофи, сила Голгофи, здобуток Голгофи принесе благословіння кожному із нас, принесе благословіння родинам нашим і землі нашій, хай принесе благословіння. Жертвенний подвиг Ісуса Христа, Сина Божого, на Голгофі. А вам до побачення. Благослови вас Бог. Щиро ваш Володимир Ільчук.
Отче, в руки Твои предаю дух мой. Совершилось.